Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Мешканцям великих міст і власникам квартир на високих поверхах взимку порадили перебиратись за місто або знімати приватні будинки. За словами голови спілки споживачів комунальних послуг Олега Попенка, зима в цьому році для багатоповерхівок буде складною.
Приготувати їжу буде складно, опалення не буде. Тому люди повинні зараз думати і шукати можливість переїжджати або в інше місто, або в області, де буде електроенергія. А краще дивитися в сторону приватного сектору.
Отож, на хвилі обговорень ми вирішили порівняти життя українців у приватних будинках і на найвищих поверхах під час вимкнень світла. Євген Хмара разом з дружиною і трьома дітьми живе аж на 22-му поверсі. Для чоловіка і родини під час вимкнень світла це стало проблемою.
7 років – це теж ще маленька дитина, яка, підіймаючись на 22-й поверх, два рази встигне ще понити. А маленькому 2 роки от тільки виповниться, він доходить десь до 7-го, до 8-го, а потім починається.
Але головною проблемою під час відключень для Євгена є навіть не складні щоденні марафони сходами.
Проблема номер один – це все ж таки навіть не світло, а вода. Все-таки я вважаю, оскільки вода не вистачає тиску доходити до висотних поверхів, тобто на нижчих поверхах цієї проблеми немає. Ну і світло, зрозуміло, що ліфти.
За графіками відключень у місті Євген стежить. Каже, вони його приємно дивують.
Ну, ви знаєте, в плані графіків я точно можу сказати, що ситуація, можливо, навіть краща, ніж все-таки малюють в графіках. Іноді буває таке, що, наприклад, кажуть, що в 9 вечора буде відключення, і воно не відбувається по якійсь причині, тому і всі прям радіють.
Саме таким мешканцям, як Євген, на зиму якраз і радять перебиратись за місто. Але попри усі складнощі, Євген каже, що вони з сусідами вже готуються до складної зими.
Ми зараз чекаємо на новий генератор, який дасть можливість підніматись на ліфті і щоб була все-таки вода, доходила до 26-го поверха.
А ось Влада живе у приватному будинку за містом. Хоч їй і не потрібно забиратись на гору під час відключень світла, проблеми через відключення теж відчуває.
Найголовніше те, що в мене все на електриці в будинку. Я не можу взагалі нічого приготувати, не можу вімкнути кондиціонер, коли жарко, не можу поставити собі прання, ну нічого не можу зробити без світла.
Головний плюс будинків на противагу багатоповерхівок – це можливість встановлення свого генератора. І у Влади такий є.
Бензин зараз дуже дорогий, тому генератор ми вмикаємо не так часто, але взимку ми вмикали генератор дуже часто, тому що кондиціонер на тепло, дуже холодно, як грілись, як могли.
Головною проблемою передмістя влада також вважає повну невідповідність включень світла до графіків, які публікують. Це на противагу ситуації з графіками у Києві.
Графіки включень <laughs> не співпадають взагалі. Коли є сіра зона, чи буде, чи не буде, майже ніколи немає світла, і в нас зараз світла немає по 6 годин на день. Не на день, а за одне відключення десь 6 годин немає світла. Потім 4 є і знову немає 6. Буває такий день, що взагалі немає світла майже цілий день.
Влада так само переживає і за зиму, яку у цьому році прогнозують важкою.
Я дуже переймаюся взагалі за початок зими, щоб були знову такі відключення світла, бо в нас електрокотел, а він тягне дуже багато на себе енергії. І генератор на 5 кВт, який в нас є, він його не потягне. Тобто ми не можемо навіть ніяк зігріти будинок.
Влада каже, що нині єдина позитивна різниця між приватним будинком і квартирою у тому, що під час відключень не потрібно довго підійматись на високий поверх, тому ідею переїжджати з міста вважає не дуже раціональною.
Якщо в людей є достатня кількість грошей, щоб забезпечити себе генератором на велику кількість кіловат і це все сплачувати, бо це дуже дорого, це не дуже вигідна історія.
Ознайомившись з двома різними історіями, ми дійшли висновку, що в мешканців квартир або приватних будинків однаково багато проблем через відключення світла. Попри це, більшість українців все одно шукають можливості допомагати енергетиці України, підтримувати один одного і готуються до зими вдома.